Жіночий кардиган з вовною від бренду Esmara. Лише двісті гривень за одну позицію. В лоті буде дев'ять штук і вартує тисячу вісімсот гривень. Як ви бачите, розміри S чотири, M три, L буде два. Тут два вида. Деякі модельки йдуть в упакуванні такого плану, деякі будуть просто з бірочками. Склад. Дивимось, вісімдесят шість поліестер, п'ять акрил, поліамід і вовна. Ось цей такий в зебру, він буде більш щільний, він такий прям на зиму, м'якенький, дуже теплий, не буде деформуватись після прання. Ну, він, правда, неймовірно теплий і м'який. Це класний варіант, щоб заробити зараз в сезоні на ньому. Інший варіант, ось так він виглядає. Він більш легкий, ось склад. І на ньому він такий більш для міжсезоння, тому це класний лот, щоб заробити і в сезоні, і в міжсезоння. Класна в'язочка, подивіться, як вона виглядає. Нагадаю, розміри від есочки до елічки і лише двісті гривень за одну позицію. Так що скоріше звертайтесь до, до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.